Питаю, любий друже, що робити, коли здається, що життя минає без жодного сенсу? Що робити, коли мрії розбиті, коли плани не справджуються? Чи не опановує ваше серце почуття невдачі, розчарування? Багато людей навіть позбавляють себе життя, коли приходять до висновку, що жити більше нема чого. Що ж, прочитаємо сьогоднішній текст і вивчимо урок від вчителя. Матвія, дев'ятий розділ, з 20 по 22 вірші. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі Його. Бо вона говорила про себе Коли хоч доторкнуся одежі Його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та сказав будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з тієї години це. Історія про жінку, яка мала проблеми з кров'ю, тобто вона втрачала кров щодня. Усім відомо, що кров це символ життя. Іншими словами, ця жінка втрачала своє життя повільно щодня, щотижня, щомісяця. Через цю проблему, від якої вона страждала 12 років, вона поступово втрачала своє життя. Зверну увагу, що гріх робить у житті людей, адже гріх це не лише порушення закону. Так, навіть Іван каже, що гріх це беззаконня, але ще до порушення. Закону, гріх це відокремлення від Бога. Коли Бог створив людей, Адама та Єву, Він був для них джерелом життя через щоденне спілкування з ним. і Божий характер відображався в їхньому житті, але потім Адам і Єва розділилися. Дивіться, якщо Ісус це життя, якщо Бог це життя, це джерело життя, то він сам є життя. І коли людина відокремлює себе від Бога, який є джерелом життя, вона відокремлює себе від життя. Вона буквально вступає на територію смерті. Тільки смерть, як наслідок гріха, не є миттєвою дією. Це не так, що ти відокремився від Бога і помер. З того моменту, як ти відокремлюєш себе від Бога, починається смерть, яка є повільним процесом. ось чому хвороба цієї жінки є символом гріха, який повільно. Повільно, повільно забирає твоє життя. Коли ти входиш на територію смерті, а ти входиш на територію смерті, коли відділяєшся від Ісуса, твій дім руйнується, ти починаєш лаятися зі своїм чоловіком або дружиною. Немає гармонії, немає щастя. Твої діти починають занурюватися в розбещеність у пороки. Твоє фінансове життя помирає, твоє професійне життя помирає, зрештою твої цінності помирають, твої принципи помирають, і нарешті ти досягаєш точки, коли вважаєш, що більше не варто продовжувати жити. Гріх забирає в тебе волю до життя дуже і дуже повільно. Є люди, які кажуть але, пасторе. Ця біблійна тема, тема гріха, вона здається дуже специфічною, вона призначена для церкви. Справа не в церкві, дорогий друже, річ у почутті, яке виникає, коли приходить ніч. Ти хочеш спати, але раптом відчуваєш порожнечу, відчуваєш розчарування, відчуваєш безнадійність, і ти навіть не знаєш, чому, чому все це відбувається. Ти можеш мати славу, мати гроші, можеш мати все, що тільки хочеш можеш навіть владу, але це марно, тому що в глибині твого серця ти відчуваєш порожнечу. Твоє серце в розпачі, тобі потрібен Ісус Христос. Цій жінці було погано, тому що вона щодня втрачала своє життя, свою кров. І одного разу вона почула, що Ісус має намір пройти через її місто. Благословенний той день, коли Ісус приходить у Твоє життя, благословенний той день, коли Ти зустрічаєш Ісуса. Благословенний той день, коли Ісус з'являється на горизонті Твого існування. Ця жінка прибігла до Ісуса з надзвичайною вірою вона подумала: є так багато людей, які хочуть прийти до Ісуса, є так багато людей, які хочуть бути з Ним, а я не гідна жінка. Річ у тім, що на той час жінка з такою хворобою вважалася нечистою. Тому вона вирішила, я не гідна наблизитися до Ісуса. Буває, що суспільство та культура змушують тебе почуватися негідним, відчувати, що ти нічого не вартий, що ти не вартий, що, варти, що ти втрачений. Але це. Ця жінка у своєму серці сказала: Що ж, я підкрадусь до нього непомітно, і я торкнуся його одягу. І Якщо я тільки торкнуся його одягу, я знаю, що буду зцілена. І вона пішла і торкнулася його одягу. Євангеліст Лука розповідає цю історію трохи інакше. Він розповідає, що Господь Ісус зупинився і сказав: Хто торкнувся мене? І я думаю, що один з учнів підійшов до Ісуса і сказав: Ісусе. Як ти збираєшся дізнатися, хто торкнувся тебе? На тебе тисне цілий натовп, і ти хочеш запитати, хто з цієї великої кількості людей торкнувся тебе? Але Ісус не мав на увазі випадковий дотик. Хто доторкнувся до мене з вірою, саме про це говорив Ісус. Тому що ця жінка звернулася до Ісуса з вірою. Вона повністю довірилася йому. Це був її єдиний вихід. Вона втомилася страждати 12 років. Біль не припинявся. Вона консультувалася з одним лікарем, потім з іншим, з одним фахівцем, з іншим. З точки зору людини. Виходу з її проблеми не було. І я скажу тобі одну річ, дорогий друже. Коли ти зіткнувся з проблемою, ти можеш використати всі людські ресурси, ти можеш звернутися до науки, до чого хочеш, до технологій, але може прийти час, коли ніщо не розв'яже твою проблему. Коли прийде цей час, коли ти відчуєш себе втраченим, відчуєш себе самотнім, це час Ісуса Христа. Дай йому шанс. Тому що Ісус є фахівцем із втрачених справ я тільки можу уявити цю жінку, яка була хвора 12 років. Я нещодавно запитав в іншій проповіді, чому Ісус не зцілив жінку, яка була хвора лише 4 місяці. Тому що невіруючі люди сказали, б, це може зробити кожен 4 місяці хвороби це не проблема. Але 12 років хвороби це вже серйозно. З людського погляду виходу немає. І звістка, яку Ісус хоче сказати нам сьогодні, наступна синку. Неважливо, скільки років ти зазнаєш поразки, скільки років ти невдаха, скільки років ти поневолений наркотиками або залежністю. Неважливо, як давно твоя сім'я майже зруйнована. Я фахівець по неможливим речам. Я здатний зробити те, що ти ніколи не уявляв. Просто впусти мене у своє серце. Силоміць, я нічого не не зможу зробити, дорогий друже. Протягом усього мого життя я зустрічав зневірених людей, які прийшли до Господа Ісуса Христа, які не знали, що робити, людей, для яких з людської точки зору виходу не було. Якось я був у себе вдома в Сан Паулу, коли якийсь юнак закричав з вулиці пасторе, допоможіть мені, пасторе, допоможіть. Я виглянув з вікна, щоб подивитися, що сталося, і цей юнак був під впливом наркотиків. Він брав участь у конференціях, які я проводив, і того вечора він віддав себе Ісусу Христу і вийшов уперед, демонструючи свою любов до Бога. Але після євангельського зібрання він пішов шукати наркотики, і тепер він був під їхнім впливом. І кричав у мене під вікном: Пасторе, допоможіть мені, пасторе, допоможіть мені, дорогий друже. Пастор не може допомогти, але Господь Ісус Христос може творити чудеса. Бог створив чудо у житті, Бог створив чудо у житті цього хлопчика. Його звали Павло. Він довго мучився, намагаючись звільнитися від наркотиків, але, врешті-решт, Бог позбавив його від них. Я звертаюся до тебе в ім'я Ісуса Христа. Якщо ти прийдеш з вірою до Господа Ісуса, неважливо, хто ти, неважливо, що ти зробив, неважливо, як ти жив, неважливо, в яких лещетах ти перебуваєш. Неважливо, які ланцюги рабства мучать тебе. Ти навіть уявити не можеш, що Бог може зробити для тебе. Сьогодні день добрих новин. Сьогодні день спасіння. Якось я проповідував у церкві в Бразилії. У цей час двоє молодих людей напали на одну жінку, і поліція переслідувала їх. Вони не знали, де сховатися від поліції, і раптом побачили відкриту церкву і багато людей у ній. Тому вони вирішили, давай забіжемо сюди, щоб поліція нас не знайшла, тому що, якщо поліція захоче схопити нас, їм доведеться зупинити служіння. Таким чином вони опинилися серед людей у церкві. Через рік один із них розповів мені: пасторе, ми багато разів тікали від поліції. Але тієї ночі, ми не змогли втекти від Господа Ісуса, тому що ви проповідували Ви проповідували про переображувальну силу Ісуса. А я був грабіжником. Я торгував наркотиками, але я не був задоволений цим життям. Ми навіть пограбували стареньку біля церкви, забрали в неї гроші, коштовності, і тому тоді ми тікали від поліції. Але того вечора ви показали нам, що Ісус може перетворити наше життя і не дивлячись на ситуацію, в якій ми знаходимося, коли ви звернулися із закликом, чи є охочі прийняти Ісуса Христа, я був першим, хто встав і пішов уперед. І раптом я відчув поряд із собою мого товариша, Хайро, і ми обидва стояли та і плакали. Коли служіння закінчилося, ви сказали: Тепер ви нове творіння, тому що ви віддали своє серце Ісусу. Ми з Хайро пішли. Ми пішли дорогою, що веде в Ріо де жанейро Ми йшли, йшли годину, дві, три. Вже була перша ночі, друга, був повний місяць. Ми не розмовляли, ми просто плакали. І Хайро сказав мені. Енце, цей пастор сказав, що тепер ми нове творіння. Як ми можемо бути новим творінням, якщо в наших кишенях лежать гроші, які ми взяли у тієї жінки? Якщо у наших кишенях є наркотики, є пістолет, є ніж як ми станемо новим творінням. Тоді вони проходили біля струмка, і вони взяли гроші, які вкрали, і викинули. Вони викинули пістолет, гроші, ніж, наркотики в струмок. Потім впали на коліна і заволали до Бога і сказали: дорогий Господь, ми нещасливі, роблячи те, що ми робимо. Нам потрібна твоя сила, твоя благодать. Твоя спасаюча сила, і цей пастор говорив, що якщо ми віддали своє життя Христові, то ми є новим творінням. Пастормипастора сказав він мені. Наступного вечора ми знову пішли до церкви, і наступного вечора теж. І ще одного вечора. А потім ви поїхали. Але згодом хтось сказав, що пастор Буйон незабаром приїде сюди проповідувати. І мій товариш сказав мені: мені потрібен той пастор, який проповідував, коли ми віддали себе Христу. Тому ми прийшли того вечора, щоб послухати вашу проповідь ще раз. Пізніше вони прийняли хрещення це цікавий шлях, тому що вони почали ходити до церкви щосуботи. І одного разу пастор подивився на них і сказав: ви ще не приймали хрещення? Ні, ні, пастор. І він хрестив їх. Але вони сказали, що ніхто не знає їхню історію, ніхто не знає, як вони потрапили до церкви. І я запитав ви дозволите мені розповісти цю історію? І того вечора я розповів історію про двох молодих грабіжників, які прийшли до церкви і були перетворені Богом. І я тоді сказав: Ось ці молоді Люди, вони тут. І я викликав їх уперед. І всі люди подивилися на них і сказали, це вони, Енсо і Хайро? Звичайно, вони члени нашої церкви, але ми не знали, як вони потрапили до церкви. Любий друже, я скажу тобі прямо зараз одну річ. Немає значення, хто ти у твоєму житті немає нічого неможливого. Ворог більше не має влади над твоїм життям. Ти перемагаєш тому, що Ісус утвердив твою перемогу. Ти і я ми заслуговували на смерть. Звичайно, ми заслуговували на смерть. Ми повільно втрачали своє життя в лапах ворога. Але Господь Ісус Христос прийшов на цю землю та заплатив ціну за наш злочин, ціну за наш гріх, і тепер ми спасенні у Христі. Коли ворог приходить і мучить тебе, кажучи, ти жалюгідний грішник, ти не заслуговуєш на спасіння, ти підіймаєш очі та говориш: так, я грішник, я заслуговую на смерть, я не заслуговую на спасіння, але Христос помер за мене, і я вірю в нього. І завдяки цій вірі я оголошую себе вільним в ім'я Господа Ісуса Христа. Зараз я хочу трохи розповісти тобі про хрещення. Апостол Павло говорить про хрещення, яке є кульмінаційним моментом Твого досвіду з Христом. кульмінаційним моментом Твого посвячення Господу Ісусу Христу. Павло говорить: чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа, у смерть його хрестилися? Це означає, що коли ти хрестишся, ти хрестишся у смерть Христа. Але що це означає? Це означає, що всі ми засуджені на смерть, тому що ми всі грішимо. Немає праведного жодного, каже Біблія. Ми всі прогнили з голови до п'ят. Ми заслуговуємо лише на смерть. Але Господь Ісус Христос прийшов на землю і помер за нас. І ось Він приходить до ворога і каже. Ти не маєш права на життя мого сина. Чому це? Адже він згрішив і має померти. Так, він повинен померти, але я помер замість нього. Я не згрішив, але все ж таки пішов на смерть. Тому я віддаю свою смерть йому, щоб моєю смертю він заплатив свій борг. Виходить, що в такому разі проблема гріха вирішена, у якомусь сенсі так. Але не зовсім, дорогий друже. Тому що Павло говорить, що тільки тоді, коли ви хреститесь, тоді ви помираєте смертью Христа Тобто смерть Ісуса має для тебе цінність лише тоді, коли ти хрещений, тому що в хрещення ти помираєш смертю Христа. Якщо ти не хрещений, то смерть Христа не має для тебе жодного значення. Це працює тільки тоді, коли ти приймаєш хрещення, тому що хрещення це вихід. Це єдиний шлях, це єдиний вихід. Тобі треба прийняти хрещення, щоб померти смертю Христа, щоб смерть Христа мала для тебе сенс. Мій любий друже. Сьогодні ти чув, що кров це синонім життя. І ця жінка, яка звернулася до Ісуса Христа, повільно втрачала своє життя. Але вона вірила в Ісуса. Вона пішла до нього з вірою. Господь Ісус сказав їй, дочко моя, оскільки в тебе була віра, ти врятована. Ти зцілена, ти одужала. Я не знаю, хто ти, але якщо ти дивишся цю програму, то це тому, що в тебе є інтерес до духовних речей. Якщо ти дивишся цю програму, то це тому, що ти перепробував безліч способів, і ніщо не допомогло тобі досягти результату. Тому я запрошую тебе віддати своє серце Ісусу, здайся йому. Навіщо тобі жити у болю? О, пасторе, але я не дуже релігійна людина. Але я не говорю про релігію, любий друже. Я говорю тобі про чудову силу Ісуса Христа. Я говорю тобі про силу Євангелії. Я говорю тобі про те, що Ісус зробив у житті багатьох людей. Тисячі чоловіків і жінок протягом всієї історії були відновлені Господом Ісусом Христом. Але я завжди казав, що Ісус знаходиться у зоні вічливості. Він ніколи не зламає, він не виб'є двері вашого серця, щоб увійти. Він стукає у двері. Якщо ти її відкриєш, він увійде, і якщо не відкриєш, він не зможе увійти. Саме зараз слово Боже звертається до твого серця, тобі сумно. Ти почуваєшся погано. ти почуваєшся переможеним. Тоді дай Ісусу Христу шанс. Коли Бог звертається до тебе, Він закликає тебе робити лише добро. Коли я був дитиною, я любив грати в м'яч. Але ми не мали багато грошей, щоб його купити. Якось я сидів і майстрував паперові м'ячі, покладені в шкарпетку, і раптом тато покликав мене Алехандро. Я подумав, навіщо він кличе мене? Адже я зайнятий. І знову. Алехандро, але я продовжував працювати і втретє. «Алехандро!» І коли батько покликав мене втретє, мені довелося йти до нього. Настрій мій був зіпсований, я все кинув і пішов до батька. Але коли я зайшов у вітальню, батько тримав у руках новий шкіряний м'яч, який він мені купив. Я був просто шокований. Я був просто щасливий. Я підійшов, щоб взяти м'яч, а він сказав мені: я не повинен давати тобі м'яч, тому що коли я покликав тебе вперше, ти не прийшов. Але потім він все. Аж таки дав мені м'яч і сказав Синку, запам'ятай одну річ: коли тато кличе тебе, він кличе тебе тільки для того, щоб зробити тобі добро. Тато ніколи не покличе тебе, щоб зробити тобі погано. І це те, що я хочу сказати тобі саме зараз, любий мій друже. Коли Ісус кличе тебе, Він кличе тебе тільки для того, щоб зробити тобі добро. Він ніколи не покличе тебе, щоб зробити тобі зло. Так прийди до Ісуса. Прийми запрошення Ісуса, перейди за адресою, яку ти бачиш на екрані, або зателефонуй за номером. Завдяки цьому ти зможеш розпочати курс вивчення Біблії. І в міру того, як ти будеш пізнавати слово Боже, ти побачиш, що ти втратив, не знаючи його. Ти дізнаєшся про божественний план для свого життя. у Бога є план для твого життя. Ти дорогоцінний для нього. Не потрібно продовжувати платити за мир у своєму серці наодинці. Виживати наодинці, боротися наодинці дай Ісусу можливість творити чудеса у твоєму житті. Сьогодні день добрих новин, сьогодні день спасіння. Нехай Бог рясно благословить тебе.